Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це постільна білизна бренду Livarno Home. Тут йдуть такі комплекти. В комплекті є наволочка та підодіяльник. Наволочка розміру 50 на 80 см, а підодіяльник 155 на 200 см. Таких комплектів у нас буде 5 штук. Вони йдуть різних таких забарвлень. Буде таких два комплекта, де йде теж одна наволочка і один підодіяльник розміру 70 на 90 см і 140 на 200 см. Так вони виглядають. І один комплект. Тут ідуть дві наволочки розміру 50 на 80 см і один підодіяльник 230 на 220 см. Такого комплекту буде одна штука в лоті. Є окремо наволочки, йдуть в комплекті по дві штуки розміру 50 на 80 см. Таких комплектів у нас буде 5 штук. Загальна кількість в лоті буде 13 комплектів. Вартість такого лоту 2830 гривень, а собівартість одного комплекту всього 218 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!